Сесія загалом сьогодні багата на велику кількість запитань, фактично 90 питань порядку денного. Абсолютно більшість питань – це робочі питання, які накопичувалися впродовж довгого часу. Це питання пов'язані із індивідуальними проблемами людей, з колективними проблемами людей. Разом з тим, як в будь-якій робочій сесії, є питання, на які, власне, слід звернути увагу, на нашу думку. Сьогодні фактично Хмельницька міська рада до першої перерви вже підтримала і місцеві ініціативи, і ті звернення з боку людей, які стосуються виділення земельних ділянок, надання дозволу на розробку землевпорядної документації, затвердження землевпорядної документації. Серед ключових моментів це виділення матеріальної допомоги для сімей загиблих, ті сім'ї загиблих, які за власний кошт ставили пам'ятники для наших героїв. Тому що, власне, всі пам'ятники ставилися за кошти міської ради, але було у нас три сім'ї, які це зробили своїм коштом. Ми їм компенсуємо витрати. Крім того, тема пов'язана з АТО сьогодні – це включення в програму підтримки атошників на 16-17 рік будівництва багатоквартирного житлового будинку, а також, по суті, вихід на фінішну пряму з закріпленням земельної ділянки по проспекту Миру для будівництва багатоквартирного житлового будинку для атошників. По плану початок будівництва на весну, по плану освоєння тих 7 мільйонів гривень, які ми заклали в цьому році, по плану фініш у 2018 році. Все зараз наразі відбувається згідно графіків, ми рухаємося так, як і планували. І якщо все буде добре, 18 рік буде зданий 70-квартирний багатоквартирний житловий будинок 100% для учасників АТО, без будь-яких відсотків і так далі. Крім того, один з проєктів рішень такий малопомітний, але дуже цікавий, тому що ми, напевно, вперше взагалі виокремлюємо в натуру малі сквери, аби унеможливити їхню забудову. Це стосується скверу на перехресті вулиць Бандери і Зарічанської, поблизу електроніки. 76 сотих вже відводиться в натуру під сквер. Аналогічний сквер відводиться в натуру вздовж, власне, вулиці Кам'янецької. Вулиця Набережна так само виводиться в натуру як захисна смуга, точніше, не вулиця Набережна, а набережна міська виводиться в натуру як захисна смуга, щоб не можна було би забудовувати. Ну і, власне, інші питання – це, скажімо так, більш робочі зміни до статутів, викликані змінами до податкового кодексу, житлово-комунальні питання, прийом в комунальну власність мереж водопостачання, водовідведення, каналізаційних, зливових і так далі.
Питання з приводу змін межі міста Хмельницького, там по Шаровечці це...
Питання з Бородою, на моїй пам'яті мешканці масиву на Шаровечці зверталися ще за попередньої каденції, на початку попередньої каденції вони не отримували схвального відгуку. Ми вийшли з ними фактично на фінішну пряму в тій частині, за яку ми відповідаємо, тому що зміна меж міста – це повноваження Верховної Ради. Ну, але для того мають бути відповідні рішення сесії районної ради, Саровечківської сільської ради, вони вже є. Ну і тепер, я думаю, буде рішення Хмельницької міської ради для того, аби весь той масив, який фактично нічийний, ввести в межі міста, дати можливість людям реєструватися, отримувати субсидії, отримувати послуги в міських поліклініках, школах, лікарнях, мати право голосу на виборах. Ну, люди довгий час ходять, просять, і я думаю, що ми їм йдемо на зустріч, робимо правильно.
Питання, власне, не по сесії, а з приводу здорожчання проїзду. Чи все-таки очікувати хмельничанам?
Ну, про це ще рано говорити. Згідно процедури, проект рішення опублікований, розрахунки надані, управлінням економіки прораховано. Далі по процедурі громадські слухання. Багато чого буде залежати від громадських слухань. Ми б хотіли, аби кожен має якусь позицію, висловив її на громадських слуханнях. Ну і далі рішення виконкому, все буде залежати, як проголосують, власне, 14 членів виконавчого комітету. Поки що говорити рано, буде, не буде. На тролейбус, скажімо так, да, ймовірніше, що буде, тому що тролейбусний парк після здорожчання вартості електроенергії, ну, він надзбитковий. І зняття пільгової вартості на електроенергію з 1 січня, такий подарунок зі столиці, фактично за останні роки електроенергія здорожчала десь в 3-4 рази.
Дякую. Кілька слів про зелені насадження. Яка має бути норма, яка вона є, і чи є якісь засоби впливу в майбутньому на забудовників?
Ну, власне, ми наразі теж на фінішній прямій про план озеленення. Діпромісто, яке розробляє план озеленення, говорить, що це перший план озеленення в Україні з 91-го року. Вже рік часу ми над ним працюємо, тому що перший варіант, який поданий, нами був неприйнятний, тому що гектари зелених насаджень, на нашу думку, наганялися там штучно за рахунок нереальних, скажімо так, віддалених мікрорайонах. Він доопрацьований два рази разом з екологами, разом з викладачами Хмельницького національного університету, разом з представниками громадської ради. Останні пропозиції були зведені 4-5 січня вже 2017 року. Великим плюсом є те, що в плані озеленення ми в натуру відводимо малі парки і сквери, які не мають ніякого статусу. До речі, одне з рішень сьогоднішньої сесії – це вже відведення в натуру скверів по набережній, на перехресті Бандери Зарічанської, 76 соток. Це унеможливлює будівництво, тому що це після того природозаповідний фонд. Ну і плануємо, що, власне, на весну ми план озеленення винесемо на сесію міської ради, ухвалимо, і це теж буде один з документів, який буде визначати містобудівну діяльність і буде унеможливлювати забудову зелених зон.
А що робити з тим, що вже активно знищують зелені насадження, наприклад, на Прибузькій?
Все те, що Має документацію, можна оскаржувати тільки в судовому порядку, що ми, власне, і робимо. По Прибузькій 5/1 позов був з боку Держбудінспекції. Вона програла першу інстанцію, потім вона не подала апеляцію, але її подали ми, проплативши державне мито. Зараз справа знаходиться в судах, як і, власне, по вулиці Нижній Береговій, як і по багатьох інших об'єктах. Іншого шляху, ніж перемога в судах, на жаль, не існує. Міська рада не може скасовувати прийняті рішення самою ж міською радою.